Вітаю всіх на марафоні. Продовжую рубрику по марафону «Повернення додому». Дивіться, я одне відео вже розглянула, тих, кому є куди повертатись, просто виїхали на якийсь період часу. Ну, це як я, мабуть, скажу так. Зараз вдома, потім знову можна кудись поїхати. Ну, це так. А зараз я хочу розглянути пораду, тему для тих, у кого житло в окупації. Хто виїхав з окупації, може завчасно, може під час, і у кого все майно, житло і дім залишився в окупації, які чекають, коли туди повернуться. Для вас. Зараз це буде для вас відео, тому що запитання дуже важке. Територія, як ви бачите, в різному стані. Тому там десь є окупація вже третій рік і тенденція така примарна на ту окупацію, на жаль. Давайте так. Для тих, у кого житло все майно в окупації. Яка буде для них афірмація? Що вам скажуть? Дивіться. Я уважна до свого психологічного здоров'я і не соромлюся попросити підтримки, якщо це необхідно. Це дуже добра афірмація, тому що вам підтримка необхідна, допомога однозначно. Це дуже важко морально, перш за все, жити в такому стані очікування, коли, коли, коли. До мене все рідше люди звертаються на цю тему, все рідше і рідше, тому що у минулому році ще були, скажу чесно. Зараз вже дуже-дуже мало, тому що це зрозуміло, що не питання на часі. Його немає і там є якась надія, але вона вже стає примарною і примарною. А те, що психологічне здоров'я цій категорії людей важке, це зрозуміло. У тих, хто без окупації живе, наприклад, ті, хто в Харкові, також важко. Але все ж таки. Давайте руни. Подивимося, що нам скажуть руни на цю тему. Для тих, кого житло, дім в окупації. Хоче додому. Дивіться. Руна Гебо. Чоловік тримає кубок. Скажу чесно, красивий. І симпатючний, симпатючний. Скажу так. І це дуже-дуже добре.
Дивіться, якщо казати про руни, руни відображають в моєму розумінні психологічний стан завжди. Коли я дивлюсь на рунах, це перший психологічний стан. І тут руна каже про результати нашої допомоги. Ось якраз тут, дивіться, підтримку, ну, якщо це необхідно. Руна це тільки підтверджує. Це чоловік кубок пропонує. Це допомога. Доброта, дружба, підтримка. Ось що головне. Скажімо так, це категорія людей, справжніх ВПО, яким реально потрібна підтримка в наш час, бо по-іншому тут неможливо. На жаль, без підтримки ці люди не справляться. І якщо вам страшно, важко, обов'язково звертайтесь за підтримкою. Афірмації ви ж бачите, кладу так, щоб видно було текст, щоб ви працювали над нею. Кому це цікаво. Так, давайте тут подивимось. Що тут скажуть? Порада. Ви знаєте, це результат. Це важко, важко. Ви знаєте, важко, так. Приємний результат. Робіть своє життя зараз. Просто зараз живіть. Ось що вам скажу. Це результат нашої діяльності. Те, що ми робимо, отримує результат. Якщо ми нічого не робимо, нічого не отримаємо. Але дев'ятка пентаклів – це ще не десятка, але вже 9. Вже результативність є. Так, друга колода, моя улюблена. Що вона нам порадить? Скаже, що робити? Сонце. Як кажуть, чи зійде сонце над нашим краєм. Ось вам. Зрозумійте, ви те, що ви випромінюєте. І просто живіть, радійте життю. Це радість, це позитив. Вам трошки не вистачає позитиву. І ви випромінюєте позитив, і ви будете отримувати позитив на цей позитив. Живіть, просто живіть. Намагайтесь жити, а не існувати, і вам стане набагато краще.